Міжзоряний об'єкт 3I ATLAS знову з'явився після того, як пройшов за Сонцем, і з ним трапилось щось несподіване. Він пережив екстремальний політ біля Сонця, не розсипався і тепер летить прямо крізь наші космічні околиці. Найближче до Землі він підійде буквально за кілька днів до Різдва. Але головна інтрига – на його фотографіях чітко видно антихвіст. Струмені пилу спрямовані не від Сонця, а прямо до нього. Для комет це рідкість, але іноді таке трапляється, коли частинки занадто великі і відчувають слабкий тиск сонячного світла. І тут у гру вступає Avi Loeb, гарвардський астрофізик, відомий гіпотезами про міжзоряні технології. Він припустив, що це не пил, а вихлопи двигунів. І ми можемо спостерігати не комету, а штучний апарат, який розганяється для втечі з сонячної системи. Більшість науковців скептичні. Подібні антихвости вже фіксували раніше, наприклад, у кометах Кохоутека. Але Лоеб наполягає, маса 3I ATLAS занадто велика, щоб усе пояснити стандартними моделями. І тепер все вирішать найближчі тижні. Об'єкт летить до мінімальної відстані від Землі, і саме нові спостереження покажуть, що це насправді – незвичайна комета чи щось значно цікавіше. Не пропускай такі цікаві новини. Підписуйся на мій YouTube канал. Моя ціль – це 100 тисяч підписників.